В Олександрійському музейному центрі відбулась літературна зустріч з поетесою Наталією Фесенко. Шанувальники творчості зібралися, аби почути нові вірші та дізнатися більше про майбутню книгу авторки «Сльоза у краплі часу».
Спрямована для того, щоб згуртувати людей навколо проблеми боротьби за свободу України. Вся поезія, яку я приготувала на сьогоднішній вечір, вона стосується війни і захисту України. Вся вона воєнна тематика об'єднує нашу боротьбу і наші думки, наші почуття на захист країни, захист української ідентичності. І це все те, що болюче кожному громадянину, свідомому України, це все відображується через поезію. У нас зброї нема, наша зброя – це слово.
Поезія – це не лише рими та рядки, зазначає письменниця. Це відображення душі, почуттів та переживань.
Я спочатку писала багато поезії, а потім трошки почала писати прози, але коли не вистачало слів для написання того, що в мені бурлить, воно виражалося через новели. Є новели воєнного часу, воєнної тематики. І я думаю, можливо, буде так складуться обставини, що буде перша частина книги – це воєнна поезія, а друга половина книги будуть новели. Ну, як складеться, як складеться.
Окрім військової тематики, Наталія Фесенко пише про природу, яка також страждає від агресії. Усі твори, які увійдуть до майбутньої збірки, написані у період з дві тисячі двадцять другого року та по теперішній час.
Перший вірш, який війшов у цю збірку, був написаний на початку березня, коли ми е, вже якось оговтались від того, що війна почалася, і це не на один день, тоді вже почали спрацьовувати е, літературні бачення, образи, відчуття. Почалися в березні. Дописую, думаю, не, наче дописала. І тут з'являється ще, і ще, і ще, і ще, і зупинитися не можна, тому що відбуваються події, які е, якби е, націлюють, націлюють іще якусь проблему підняти, іще якесь питання освітити, і з різних боків, і все здається, що не все, не все сказано, і ще щось. Ну, це ж буде відбитком на матеріальній частині видання. Один відсоток написати, а дев'яносто дев'ять видати. Це дуже складно, та ще в цей час.
Під час літературної зустрічі Наталія Фесенко зачитувала рядки віршованих творів, які увійдуть до майбутньої збірки. А на завершення кожен охочий міг особисто поспілкуватися з авторкою та дізнатися усі секрети майбутньої збірки.